На вас чекає дуже цікавий дослід, а називається він «Веселе поросятко». Діти, для роботи нам знадобиться ось така пластикова бутилочка, вони різних розмірів, потім миючий засіб, водичка, безпечні ножиці, ось така тарілочка, фломастери різнокольорові і ось таке веселе поросятко, з яким ми сьогодні зробимо цікавий дослід. Починаємо. Для нашого поросятка мені потрібна ось така пластикова бутилочка. Бачите? Зрізаємо тут денце. У мене вже є готова така бутилочка з зрізаним денцем. Потім я беру на ось цю пластикову бутилочку, накладаю ось таку марлечку. Бачите, так накладаю. І зверху я її фіксую ось такою ось резиночкою. Отак. Можна зверху ще одну резиночку, щоб не заважало нам нічого тут. Отак. Це ми зафіксували марлечку на нашій пластиковій бутилці. Потім ми беремо ось таке наше поросятко веселе і ножицями по контуру вирізаємо ось тут круг. Ось такий круг. Потім ми беремо пластикову бутилочку з марлечкою, вставляємо цей отвір. Отак от. Наше поросятко готове. Беремо тепер водичку, наливаємо її в тарілочку. Так, ставимо її сюди. Беремо миючий засіб, наливаємо тарілочку його, ось так. І паличкою ретельно розмішуємо ось так. Беремо наше поросятко, занурюємо його в цей розчин і видуваємо. Дивіться, яка краса! Наше веселе поросятко дуже-дуже радісне. Подивіться, діти. А ви вдома можете теж зробити такий дослід з вашими батьками. І наше поросятко посміхається. І шле вам ось такий привіт!